Привіт, друзі! Давно не було відеооглядів, було трошки не до них, адже ви знаєте про ситуацію в Сумській області, а я знаходжусь саме там, тому було трішки не до відеооглядів. Але зараз зможу вам знову показати таку круту постільну білизну, яку ми отримали нещодавно. Новинка від фірми Koloco в подарунковому пакуванні. Подивіться, який чудовий чемодан з ручкою. В деяких місцях він прозорий. І на змійці закривається. Дві змійки, до речі, є. Два замочки, верніше. Це постільна білизна з ковдрою в комплекті. Ось так ще окремо запакована простирадло та наволочки з ручкою ПВХ-пакет плотний і на змійці. У мене бусковий такий буде колір, дуже красивий. Є багато різних кольорів, не лише такий, але вони всі будуть ніжні, не яскраві, пастельні кольори. До речі, одразу подивимося, чи відповідає фото зображення на етикетці постілі вживу. А ось так запакована ковдрочка, вона осінньо-весняна, тобто на початок осені і зараз на весну ідеально підійде. Тип тканини фланель, склад бавовна 100%, вона не ліняє, не кошлатиться. Дуже класна якість, ціна 1500 гривень за євророзмір. Ця постільна білизна лише в євророзмірі. І кожна постіль виконана в стилі кампанія, тобто це поєднання двох різних кольорів та малюночки. Ось і вся інформація. Зроблена постільна білизна по типу Лаура Гранд, хто знає цю фірму. Дуже класна якість. Давайте відкривати, дивитися, як буде виглядати ця постіль в розстеленому вигляді.
Ось така гарнюча постільна білизна. Колір у мене бусковий. На відео, можливо, вам буде здаватися, що це сірий, але вживу він ніжно-бусковий. Всі кольори ніжні, пастельні, приглушені, не яркі.
Ось такі квіточки дуже красиві. Світла постіль на світлій основі. Простирадло тут звичайне, не на резинці, збільшеного євророзміру 220 на 240. Ось так оверлочене, прошите, тип тканини фланель, не байка, не плутайте, м'якенька, приємна до тіла, плотна, натуральна, бавовняна, не кашлатіє, не ліняє після прання. Маємо ось інформацію тут на куточку, фірма Koloco, як доглядати за постільною білизною, який в неї склад та особливості. Також є ось така бірочка з назвою фірми.
Ковдрочка, вона всередині з наповнювачем холофайбером, простьобана, оверлочена, прошита. Можна прати разом з усією постільною білизною, прасувати. Абсолютно не зіпсується не наповнювач, не тканина зверху. Додатково під ковдру не потрібно на ковдру. Кожна постіль виконана в стилі кампанія. Ось так вам ще здаля покажу, щоб ви бачили, як виглядає постільна білизна. Дуже гарна. Також в комплекті дві наволочки 50 на 70. Вони різних кольорів з одного і з іншого боку. З цього це такі квіточки на світлому. І, до речі, ще з такою ось рюшею по всьому периметру. З іншої сторони це такий бусковий в маленьку квіточку. Одягається на запах, гарний глибокий запах, шовчики рівненькі, подушка не буде випадати. Чудовий варіант на подарунок, або собі, якщо ви хочете, обираєте постільну білизну, то раджу звернути увагу на цю модельку.